Всім привіт! Всім привіт, ви на каналі Самі Клік. І сьогодні я хочу якусь пісню вам заспівати. Нічка, чарівничка, глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Тільки ти засни і ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а я ясного ранку під подушку гляну і від святого Миколая подарунки з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай. Ой. <clears throat> Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Хочу Миколая щедро попросити, щоб чарівник казка по... Давайте ліпше поспіваємо по тексту. Фу, зараз буде. Нічка. А потім розкажу, для чого я співала.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я засну вічка, та засну не швидко. Вдень я була темна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від подарунки з радості дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щедро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обманула жодна хатинки, бо її чекаю, звісно, кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Можете поплескати, тому що я хочу заспівати вам всі те, що я знаю.
А тепер буде точно цікавенько. О. Давайте.
Підтримка нервової системи.
Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, колядувати. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, миру проживали, не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рождення Ісуса будемо просити. Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. А знаєте, чому я колядую? Сьогодні вночі буде ходити Миколай.
Хто кому що принесе, напишіть мені назву свого каналу і зніміть, що вам приніс Миколай. Я обов'язково подивлюсь, поставлю лайк і підпишусь на вас. Це обов'язково. Всім па-па!